У наступні роки у сфері житлово-комунального господарства планується багато гарних та потрібних змін. Наприклад, встановлення ще більшої кількості камер відеоспостереження по програмі «Безпечне місто». Тільки от на фоні відсутності вуличного освітлення і постійного відключення електроенергії виникає резонне питання – наскільки дієвий цей метод спостереження за подіями у місті?
Ці камери в суцільній темряві, які починаються на сьогоднішній день з четвертої години дня. У нас є, щось буде змінюватися з освітленням? Я просто не знаю, кому задати це питання. Освітлення в місті, ми бачимо ці аварії, ми бачимо загиблих, ми бачимо наслідки. І в мене питання: безпеч... програма «Безпечне місто» без освітлення взагалі ефективна? Наві... Що може зняти камера і на яку відстань, якщо повністю відсутнє освітлення? Для тих, хто е, водить автомобіль, то всі знають, що не можна з роботи повертатися додому.
У селах взагалі без світла живуть.
Це небезпечно, треба їхати десять-двадцять кілометрів на годину. І то жах.
Депутат Микола Трофимець у свою чергу додав, що на профільних слуханнях це питання піднімалося при керівнику колективного підприємства «Шостка міськсвітло», де мова йшла про можливість встановлення альтернативного освітлення біля пішохідних переходів.
Ці місця, вони зобов'язані бути освітлені, ви про це з вами говорили.
Військовою адміністрацією.
І пішохідні переходи на сьогоднішній день в нашому місті дуже багато переселених осіб. Дуже багато в нас людей проживає не місцевих. Вони не знають, де історично склалося, де всі переходять чи перебігають дорогу. І саме по цій причині у нас відбувається Д Т П. Бо хтось звик, що колись отам був пішохідний перехід, а отам ще щось було. Але ми всі повинні жити по правилам, є правила дорожнього руху, є пішохідні переходи, тільки вони повинні бути нормально облаштовані, щоб всі розуміли, що це місце для переходу.
А в мене ще питання. Глухів ще так, так, е, теж прикордонне місто, ще й ближче до кордону, чим Шостка. Чому в Глухові світло в нічний вечірній час? Чому Шостка зовсім темна? Яка домовленість, з ким є, е, чому?
То, що ми самостійно там відключаємо освітлення вуличне, у нас такого немає. У нас доводиться інформація до нашого міськсвітла, точно так, як черги побутові, то точно так до них доводиться інформація, і вони вже з фактичного надання електроенергії, вони вже питаються влізти в якісь рамки. То, що е, касається Миколи Миколайовича, то, що питає, а у нас є, ми вже спілкувалися з обласним управлінням поліції, є певні напрацювання, будуть автономні Елементи ставитись, ну ми плануємо так, на наших всіх світлофорах. Якщо воно піде далі нормально, хочемо і на пішохідних переходах встановлювати автономні елементи для підтримання освітлення в той час, коли освітлення немає.
Ми говорили і про червоні ліхтарі, щоб підсвічували, щоб водіям було заздалегідь це видно.
Можливо.
І е, потім вже ви, е, нам казали, що просто нормальне освітлення зробити на пішохідних переходах, щоб і пішоходів було видно, і щоб вони бачили це.
Вуличне освітлення під е, пішохідними переходами і під світлофорами воно є, тому ставити стовп з е, ліхтарем е, це можливо, а там просто відкинути і все.
Ну.
Поки що.
Угу.
Дійсно, е, недостатньо електроенергії в нашій громаді. Слава Богу, що ми маємо можливість на сьогодні світити в місті. І, в принципі, якщо ви знаєте, практично не виключають для, для підприємства мешканців. Є проблема з вуличним освітленням тепер. Раніше її не було, але були певні обмеження. Для того, щоб цю проблему і безпеку, будемо казати, ну, виважено підійти к цьому, розглядалося питання зі спеціалістами і прийнято таке рішення на світлофорах. Вуличне освітлення поки що оставити без змін, але під кожним світлофором залишити один ліхтар обов'язково, щоб під світлофорами світилось. Така технічна можливість є і задача, задача поставлена нашому міськсвітлу.